І так, купила картошку кілограм. Потім отакий набір на суп. Так, це зараз я розстелю. Так, потім отакі смочі, кокос, ананас, банан, помаранча, цукіні, яблука, такі здоровенні, громадні просто, соус солодко-пікантний, суп грибний, потім каша гречана, потім, знаєте, нашла, коротше, такі солодощі, нашла мій любимий дубайський шоколад Бєдронки. Чисто случайно дивилася такі штуковини, журавіна в шоколаді, цікаві такі, банан в шоколаді, потім вишня в шоколаді і дубайський шоколад по 9 злотих, ну 10 злотих, щось там таке. Ну, прикольно, блін. Не буду зараз їсти, бо буде ще клієнтка на масаж. А якщо я поїм, то в мене буде урчать, бурчать. Ну і всякі такі реакції, то нічого не буду їсти, навіть яблука, тільки води поп'ю. Бо треба зробити масаж, а вже потім їсти. Ну, це таке. А риба в мене ж є з базара. Я купила 4 кілограма риби свіжої. Ну, заморозила її, але нормально. Ну, коротше, такі то справи. Ой, Господи, і не зівнула, і не зівнула. Ну, таке щось. А, я купила стіл такий в розсрочку, ну, в лізинг. Тільки металевий, такий, що з пультом, опускається нижче, вище. Ну, коротше, дуже класний. Головне, що підголовник не буде мучити мене, бо цей підголовник, ну, якби вже таке щось слабий. І сам стіл скрипить. Ну, і, коротше, не знаю, коли доставить. Ой, страшно зівається. Була в басейні, накупалась. Коротше, отакі то справи. Стільки всього вже, стільки тут розкапустилось, розета, вже стільки всього.
Ну, що просто, звісно, капець. Але ще я хотіла б умивальник у той угол довести до ладу, туди якийсь шкаф чи щось для таких речей, бо нема куди запхати там деякі речі, відра, швабри. Ну, коротше, ой, ще умивальник хочеться. І отут столи такі до вікон для квітів, щоб квітки всі повставляти перед вікнами. <clears throat> Ну і сюди якісь полки для картин.